Всім привіт! Давненько хотів зняти таке відео стосовно накладок, які куди підходять, не підходять. Зараз відкриваємо цей кейс. Так. І дивимось. У нас тут три флоберчика. В чому їх відмінність? Це чистий чех, Alfa 440, Safari 430 у нас чех зібраний на латек. Бачимо, так. І повністю латек 441, так називаємо М. І ми провіримо, які накладки куди підходять. Також до цих револьверів ще можна віднести револьверу категорії Snipe, яка по суті своєї схожа з револьверами Safari старих зразків, які поступали також в Україну, збирались в Україні із чешських комплектуючих, як і старенькі Safari. Ну і зараз більш детально все подивимось. Знімемо накладки, прикинемо, куди що підходить, а куди що не підходить. Так, відкрутив я всі накладочки. Тепер будемо перевіряти. Також застосую я пластикові накладочки, які підходять, які навіть виготовляються спеціально для револьверів серії М, Safari M. І будемо тепер спробувати. Беремо пластикові, звичайні сафарівські. До речі, чим вони відрізняються від чеського пластику? Давайте візуально ось. Бачите? Ну, якість у чешського, звісно, набагато краще, ніж це. Тут я трішки підчухав, але суть не міняється, візуально видно. Якщо ви побачите револьвер з конкретно такими накладками, то це рамка чеського виробництва, 100% вам даю. Зараз ви в цьому самі переконаєтесь. Так. Поїхали. Пластикові, звісно, звичайно, сюди підходять 100%. Ось. Тому що вони сюди і комплектуються. Так, далі залишаємо. Беремо 440 альфу, чистий чех. Alfa. України ніяк не стосується. О, тут вони теж сидять. Ви бачите, як ідеально вони тут сідають. Тобто, якщо у вас Alfa, ви можете купувати, або якщо у вас є із звичайного Safari, звичайні від серії М, вони на альфу сядуть. І на Safari старого зразка, ось, вони також сядуть. Бачите?
По суті, це універсальні накладки, які підходять і на Snipe, і на Alfa, і на латекс Safari старого зразка, тобто які зараз використовуються в серії М. Так, ну і до речі ж, дерево, якщо воно сюди сідає, то воно і сяде знову ж таки на цю альфу. От, демонструємо зараз. Тут трішки піджати, мабуть, треба. Воно. От. Ну, тут дожати, воно захлопнеться, то не хочу я потім роздирати. Воно досить так сильно сідає туди, скажімо так. Навіть мені вже знімати дещо невдобно їх. Ну і тепер будемо пробувати саме цікаве. Ось я зняв. А цікаве у нас те, що накладки з Alfa, ось, навіть з таким логотипчиком, бачите? Зараз фокусуємось ось. Вони на Safari нового зразка, Safari серії М, вони ніяк не садяться без напилінгу. Ось, бачите? Ось вони у нас тут не сідають. Їх потрібно допилювати. І так само ці пластикові. Ось, зараз ми їх спробуємо одягнути сюди. Ну, вони якось зовсім не хочуть. Ну, не сідають вони взагалі і все. Ну, просто вони сюди не сідають, їх не зрозуміло навіть як підставляти. Тобто, що у нас виходить? Сучасні від Safari, вони універсальні, підійдуть на Alfa, на стару, на нову, на зброя Snipe, на Safari старого зразка, на нового зразка. А оці, які в Чехії, це по суті виробництво Чехії, оце і оце. Вони сядуть тільки на Safari старого зразка, оскільки це по суті такий же корпус, як і в Alfa. Вони тільки сюди сядуть. І за що я вам говорив, якщо ви побачите десь в продажі там на вторичному ринку, от одразу сюди сідають добре, револьвер із такими накладками, а не з такими Safari, от, то він дійсно виконаний із чешських комплектів. Ну, тут іще деякі відмінності є, але то вже буде окреме відео. Ну, якось так до накладок з накладками розібрались. Куди які накладки підходять, не підходять. В принципі, з'явилась така можливість, і я вам об'яснив на пальцях, скажімо так.
Ну, тепер мої глядачі і підписники вже будуть знати, які накладки, куди можна ставити, куди вони підійдуть, куди вони не підійдуть. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі. Ще планується дуже багато чого цікавого. Також, хто що бажає теж побачити, пишіть додатково в коментарі, яке відео ви хотіли або якісь ставте питання. Ну і бувайте здорові!